Я всіх вітаю, і зараз у нас з вами прогноз на червень місяць. Так, вже прийшло літо. І що ж буде у нас цікавого у червні? І почнемо ми, звісно, з Овну. Овен. Саме буде цікава подія, що у нас Венера переходить в знак Телець, а для вас Овни – це другий дім. І це про що? Те, що краса, подарунки, нові захоплення, нові натхнення, нові почуття до вас приходять у сектор, де ми заробляємо гроші, де ми маємо свою цінність, де ми маємо баланс, де ми взагалі відчуваємо відчуття щастя і комфорту. Що для вас це може бути? Можуть бути нові заробітки, тому що Венера саме у нас відповідає за грошики, за цінності, за красу цього світа, за те, що ми можемо придбати собі щось таке чарівне, гарне для гарного настрою. І отже, в цей час з 4 червня вона переходить уже в Телець, до вас у другий дім. Може таке бути, що покращаться ваші заробітки. Ви будете щось собі купувати, приємні подаруночки, щось смачненьке або щось гарненьке для себе, потішити себе. Також можуть бути нові надходження. Буде дуже багато приємних станів, і ви самі захочете себе побалувати, захочете себе якось порозважати. Взагалі світ для вас стане більш цікавішим, і ви самі в собі знайдете більш таку високу цінність і більш красу побачите саме в собі, у внутрішній собі. А далі у нас 9 червня Меркурій переходить у знак Рак. А потім 10-го іще Юпітер, це велика дуже планета, така ресурсна, також переходить в знак Рак. А для вас це четвертий дім. Це дуже гарні планети, такі продуктивні, планети настрою, також задоволення. І тут буде про те, що задоволення у вас вже будуть в сім'ї, в вашому домі, де ви проживаєте. Можете прийняти якесь нове рішення стосовно вашої сім'ї, стосунків у сім'ї, можливо, переїхати захочете, розбудувати свій дім, покращити, тобто його розширити. Тут про розвиток, про масштабування. Юпітер – це дуже велика планета. А Меркурій – це про те, що щось вирішувати, домовлятися, комунікувати. Можливо, якісь у вас були питання невирішені в сім'ї, зараз вони можуть вирішитися, ви домовитесь, ви знайдете спільну мову. Тут головне говорити чітко, ясно, але Юпітер вам допоможе в цьому, щоб вас розуміли, тому що Меркурій – це про те, що порозумітися. В мінусі, звісно, це сварки, це якісь наговори, там, наклепи, якісь хибні думки, взагалі мислення таке неспокійне, хаотичне. Але я думаю, що рак – це той знак, що зможе заспокоїти ці енергії, і тим паче Юпітер поряд, ви відчуєте стан такого більшого балансу саме в сім'ї, в родині, де ви проживаєте. Важливі рішення в цей час можете прийняти Саме стосовно або тих людей, хто з вами разом проживає під одним дахом, або, власне, будинку, самих стін, дах, змінити щось, реконструювати, перебудувати ремонт або взагалі переїхати. Юпітер може свідчити про переїзди далекі, десь далеко за кордон. Юпітер любить далеко їздити. І далі у нас 11 червня відбудеться повня, і вона відбудеться у знаку Стрілець. Для вас це 9-й дім. Тут знову ж таки говориться про переїзди. Повня – це про кульмінацію подій. Наприклад, довго у вас щось не виходило, не могли ви документи якісь отримати стосовно переїзду або стосовно навчання, або вирішували, де ви хочете навчатись. То тут зараз кульмінація. Саме з 11 червня, десь протягом 2 тижнів, у вас прийде таке порозуміння і ясність, що ви хочете, куди ви хочете переїхати, де ви хочете взагалі жити, де ви хочете навчатися. В мінусі, звісно, це може бути розчарування, що ви кудись переїхали і у вас розпач, вам не подобається. А в плюсі, або, наприклад, десь навчаєтесь, вам також не подобається. А в плюсі це взагалі, це коли ви задоволені, це коли ви натхненні, коли ви точно бачите, ви правду бачите, ви відчуєте стан такої правди, стан чесності, тому що повня – це про те, що вже зрозуміло, ясно, всім все зрозуміло. У вас вже назріє таке чітке рішення, все-таки їхати чи не їхати, куди їхати, навчатись чи не навчатися, також де навчатися. Оці питання ви будете вирішувати. Також переконання, віра, філософія, оці всі питання будуть також поставати. Тобто, в що ви вірите, які філософії вам відгукуються, де ваша істина, взагалі, як ви бачите життя і самих себе в цьому житті, як це все поєднати. Тут буде таке порозуміння. А далі буде у нас такий напружений трохи день, і плюс-мінус декілька днів до і після, це 15 червня, коли у нас Юпітер стане в квадрат із Сатурном, а Уран стане в квадрат із Марсом. В цей день взагалі не приймайте якісь рішення, не плануйте нічого такого на перспективу, тому що Сатурн з Юпітером – це як дві різні полярності. Юпітер хоче розширювати, масштабувати, розвивати, а Сатурн навпаки, він стримує, він обмежує, він дає страхи. Тобто незрозуміло, канат перетягується, одна планета в одну сторону і інша енергія тягне в другу сторону. Тут може бути помилка, якщо ви приймете якесь рішення, почнете якусь нову справу, кудись там вкладете свої кошти, можете помилитися в цей час. Тут краще нічого такого не робити важливого. І Уран з Марсом це також.
Це дуже така проактивна енергія, обидві планети, які хочуть досягати, але вони в квадраті, в напруженому аспекті. Тобто, знову ж таки, енергії такі, я би сказала, неуправляємі. Можна прийти до якогось хаосу і, знову ж таки, прийняти неправильне рішення. Краще зачекати ці дні, перечекати і просто там відпочивати, спостерігати, що відбувається, будьте таким пасивним спостерігачем життя. Нехай воно тече. Якщо ви помітите в цей час зниження своєї такої активності ділової, то зрозумійте, що це саме Сатурн все це стримує. Також може відбуватися непродуктивне використання часу або якихось ділових зв'язків, взагалі дієвості вашої, можете просто не досягати результатів. Тому я вам рекомендую цей час перечекати. А далі буде цікаво, що 17 червня у нас Марс переходить в Діву. До вас, Овни, це шостий дім. І Марсу тут він трошки може прийти в таку рівновагу, трошки в баланс, тому що Марс, коли йшов по Леву, це було дуже багато енергії, це була така вогняна енергія, досягатори, це щось мати, добиватися, постійно бути в такому вогняному стані, щось вирішувати, кудись бігти, тобто проявлятися. А в Діві це вже більше такий трошки спокій для Марсу. І в плюсі, звісно, це коли він врівноважений, коли Діва йому дасть такий контроль, трошки дисципліни, порядок, тобто упорядочить цю енергію. А в мінусі, звісно, якщо у вас Діва працює в мінусових станах, то це ще більше хаосу. І Марс, тоді ця енергія, вона така незрозуміла. Тобто дії є, результату нема. Так може бути, якщо у вас це в мінусі. Краще тут збалансувати. В яких сферах це буде стосуватися вашої роботи, ваших обов'язків, таких звичайних рутинних. Режим дня. Тут краще вивести це в свідомий стан і все це розпланувати, щоб у вас режим був в порядку, щоб ваше життя взагалі було упорядочене, щоб ви розуміли, що за чим ви дієте. Тут може бути також багато роботи. Головне тут все збалансувати і це все якби вдосконалити саме керування своїм життям, цим звичайним рутинним життям. І тут іще про служіння. І також може бути прям, настрій такий відчуватися не дуже хороший, не дуже гарний по Марсу, тому що Марс, він дає настрій, він заряджає нас емоціями такими і може бути і мінусові. Якщо ви служити сильно не хочете, вам це не подобаються ваші обов'язки, ви можете прямо бути таким агресивним, таким знервованим.
А якщо в спокійний стан цей Марс приведете, то будете задоволені, буде гарний настрій. Тобто енергії багато по Марсу, а що треба робити в Діві і в шостому домі, як у вас, це продовжувати служити, але спокійно розуміти, навіщо ви це робите, що ви взяли на себе ці обов'язки, ви хочете комусь допомагати. Наприклад, у вас робота пов'язана з медициною, або ви когось доглядаєте, або там за тваринками дивитесь, там, за людьми похилого віку, взагалі просто на вулиці комусь допомогти. Головне, щоб тут ви не виходили з цього позитивного настрою. Тобто розумійте, що служити по шостому дому – це добре, і Марс зараз у вас там. Робіть добрі справи, гарні справи, допомагайте іншим. Головне, самооцінку свою не втрачати, тому що настрій буде псуватися. І далі у нас 21 червня сонце переходить в знак Рак, і саме в цей день у нас літнє сонцестояння, тобто сонячної енергії багато. І для вас це буде знову ж таки четвертий дім, знову питання дому, родини, вашого коріння. Можете поговорити з предками, можете поспілкуватися зі своєю мамою, тут можуть налагодитися стосунки, тому що четвертий дім – це взагалі про прийняття, туди заходить сонечко. Якщо я говорила вже, у вас в цьому червні такі будуть питання поставати про сім'ю. Якщо були конфлікти, можуть налагодитися. Але зробіть перший крок, тому що це сонце, це ваша дія, це ваша проявленість, ваша ініціатива. Проявіть ініціативу, якщо є конфлікти, якось улагодіть їх. Допоможіть вашій родині налагодити гарні стосунки, тому що дуже важливо родинні стосунки – це така платформа дуже міцна, фундаментальна, вона дуже допомагає людині взагалі жити. І необхідно, щоб там була така стабільна, позитивна енергія. Тобто зараз час для вас, овни, щоб це все налагодити. Або якщо у вас якийсь непорядок, наприклад, з житлом. Наприклад, ви живете на орендованій квартирі, вам потрібно її змінювати. Зараз є можливість взагалі переїхати. Може бути, що й переїхати, тому що сонце – така енергія сильна, але вона така спонтанна, різка, можете несподівано прийняти рішення кудись переїхати, або змінити місце проживання, або, як я сказала, поспілкуватися з рідними, з предками, написати комусь листа, комусь зателефонувати. Тобто активну дію таку проявити. Якусь, наприклад, ви довго відкладали якусь розмову, прийде у вас бажання все-таки до неї повернутися і хоча б розпочати її. Сонце, сяйво – це про тепло, це також про діток. Будь ласка, будьте щасливі. У вас на це є дуже багато енергії в червні, овни.
І далі у нас ще важливо, що 25 червня молодик відбудеться саме там, саме в знаку раку. У вас знову ж таки в четвертому домі молодик. Це знову ж таки про народження чогось нового, в стані цьому емоційному, почуття. Мама, тут така материнська енергія, розумієте, сюди дуже багато енергії до вас заходить у четвертий дім. Використайте її, овни, з користю для вас і для вашої родини. І всі ваші предки будуть задоволені. Якісь питання можуть і стосовно вашої батьківщини прояснитися, щось стане більш зрозуміло. Або, як я сказала, вирішити все-таки, де жити, куди переїжджати. Оці питання у вас, овни, будуть в червні поставати дуже яскраво. Ви взагалі зрозумієте, побачите, де той ваш справжній дім, де ви відчуваєте себе комфортно і безпечно. І самі захочете зробити до цього перший крок. Або почнете будівництво свого власного будинку, або захочете взяти там чи кредит, чи купити квартиру, чи переїхати на нове житло. Тобто щось пов'язане з житлом і з вашими родинними стосунками. Я вам бажаю самого прекрасного червня і взагалі прекрасного життя. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, також переходьте в телеграм. Я всіх чекаю. У нас там дуже активне спілкування, цікаві дуже дівчатка, де ми обмінюємося цікавими думками, енергіями, і так ми спілкуємося. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!